Сілецький будинок культури завдяки співпраці обласної ради та чеського краю Височина розпочали реконструювати. Наразі тут повністю замінюють аварійний дах.
Завдяки підтримці обласної ради з чеською краю Височинь вони нам були виділили 200 з чим-то тисяч гривень. Обласна рада. Завдяки Балозі Івану Івановичу, голові обласної ради, ми зробили, перекрили наш будинок культури.
Будинок культури в Сільці – одна з основних будівель села. Тут розміщені і Сілецька сільська рада, і Зарічанська сільська рада, яка тут орендує приміщення. Також великий кінозал на 500 людей і танцювальний зал. Капітальний ремонт тут робитимуть вперше.
Будівля збудована у 70-му році. У 70-му році я прийшла працювати в 73-му році і по сьогоднішній день працюю в цьому закладу культури. Капітальні ремонти не були, звертала я всюди. Ну, допомогу, ну, обіцяли допомогти, або не було.
Проте всі біди будівлі на цьому не закінчились. Роботи ще багато, але коштів влада на це не виділяє. Справжня проблема – вікна, які замінити складно та й дорого.
Дуже великі вікна. 43 роки вікнам, вони вже в дуже поганому стані. І ми боїмося, щоб вони не сипалися, не побилося стекло, бо десь не впало. Практично дерево вже все своє відслужило, і воно вже, ну, як сказати так по-нашому, по-сільськи, подривіло дерево, перегнило дерево. І ми будемо просити ще звертатися раз в обласну раду, у благодійний фонд, щоб нам допомогли із цими вікнами. Це у нас така ще дуже серйозна проблема.
Окрім того, у Сілецькому дитячому садочку номер 2 зробили ремонт для відкриття додаткової групи. На це з обласного бюджету було виділено 190 тисяч гривень за сприяння голови обласної ради Івана Балоги.